Близько 20 тисяч російських солдат зосереджені біля кордонів Сумської та Чернігівської області.
Ворог буде намагатись проникати вглиб української території і створювати там нам певні проблеми.
Чи готові українці до можливої атаки з півночі?
Я дуже вірю в ЗСУ і дуже вірю, що все буде добре і найближчим часом все налагодиться.
Які напрямки можуть бути атаковані та як наші сили готуються до оборони? Дивіться далі у сюжеті. Голова української розвідки Кирило Буданов у нещодавньому інтерв'ю заявив, Росія готується атакувати північ України вже найближчими місяцями, адже країна-агресорка планує мобілізувати ще 300 тисяч росіян.
Розумієте, це така для мене трохи анекдотична ситуація. Бо коли всі 2 роки кричали, що зараз із півночі буде атака, ми казали, що цього не буде. Нічого не було. У той момент, коли ми сказали, що зараз буде атака з півночі, всі одразу: а може не буде? Буде. Вона вже триває.
Тим часом українці також розуміють, що загроза є.
Тому що не дуже хочеться, щоб сюди знову наступали, щоб було як на початку війни. Страшно трішки.
Якщо нам прорвуть фронт на сході, то Лукашенко матиме зацікавленість вступити у війну.
Мені здається, що це мало ймовірно. Хоча у цих русських все ще може бути на голові, тобто тут непередбачувані вони.
Ймовірність атак росіян з Курської, Брянської та Білгородської областей висока, кажуть експерти. В планах у ворога покращити своє становище на Харківському напрямку та захопити нові території.
Є присутність російських військ. Вона на сьогоднішній день, якщо ми подивимося, може складати сумарно в двох областях десь до 20 тисяч, 15-20 тисяч військових російських. Там є певна артилерія, міномети, які обстрілюють час від часу українське прикордоння, а Сумщини особливо.
Нині окупанти намагаються розтягнути лінію оборони, змусивши українські війська витрачати більше ресурсів та особового складу. Окрім цього, Україна досі не отримала дозвіл на удари далекобійною зброєю союзників по території Росії. А це б завадило Кремлю реалізувати масштабну атаку.
Розтягування нашої лінії оборони може призвести до успіхів ворога на інших напрямках. Ну і плюс до того, що ми не встигнемо перехопити ініціативу, коли для цього з'являться можливості. Тобто, коли, наприклад, ворог десь буде зазнавати помилок, або в нас будуть навіть з'являтися перспективи здійснити локальні контрнаступальні дії, наші резерви можуть бути залучені відповідно там. Ну і на думку російського командування, звичайно, такий сценарій їх би влаштовував.
Поки ситуація на північному напрямку залишається стабільною.
За останній місяць ЗСУ вдалося стримати ворога на сході, також провести успішні контратаки на Харківському та Куп'янському напрямках. В результаті бойових дій кожного місяця гинуть близько 40 тисяч російських окупантів.